Річниці, нам рік. І ми хотіли трошки про себе розказати. Розказати, як ми це все придумали, як ми це все створили. Від нашої, від початку взагалі нашої ідеї, вон, е, вона в нас з Даною Олександрівною виникла одночасно. За чашкою кави в обід ми е, двоє сидимо, п'ємо каву, і одночасно в нас виникає розмова. Ліда, Дана, нам треба міняти свій формат роботи. Не пішли би ми у приватну медицину, не спробували би ми. І так в нас виникла ідея весною, на початку весни двадцять першого року, про створення приватної сімейної медицини. І вже е, документація, підготовка вже до відкриття пройшло вісім місяців, і в серпні двадцять дев'ятого числа у нас було відкриття нашого кабінету сімейної медицини, Центру сімейної медицини. Звичайно, що наша робота, чому ми хотіли поміняти той формат? Нас вже як лікарів, ну, не зовсім так влаштовувала наша, не то, що не влаштовувала наша лабораторія, ми хотіли значно більше. Хотіли лікувати, але щоб було підтвердження, ми хотіли гарну лабораторію. Тому вже з, з нашим відкриттям ми бачили приватну лабораторію, на якій у нас лабораторія Медіс погодилися. І вже з вересня ми мали з нею договір з приватною лабораторією, які є нашими партнерами з першого дня, і працюємо на славу. Дякую. Про нас, як я казала, в нас два сімейні лікарі, дві ідеї одночасно. Це є Левкович Ліда і Данилів Дана. Два ФОПи створюють Центр сімейної медицини. Ми маємо вже понад три тисячі двісті декларацій. У нас налічуються діт-, пацієнти від народження до глибо-, до глибокої старості. Зараз це не можна казати глибока старість, зараз це є крихкий пацієнт.
Крихкий пацієнт. Оці дідусь і бабуся – це найстаріші, найстаріші пацієнти із наших декларантів по віку, які все ще є активні, які звертаються до нас, які лікуються і підтримують своє здоров'я. І також це на цей момент, це було десь жовтень, це були найменші новонароджені пацієнти, які у нас народилися, наймолодші наші декларанти. Причому у мене це переселенці, це В П О, внутрішньо переміщена особа, яка захотіла нас задекларувати свою дівчинку.
Так що такі от у нас пацієнти. Е, значить, е, ну, я і Ліда Олексіївна, це було б ніщо, якщо б не було колективу, це однозначно. І е, коли ми почали говорити про відкриття приватної практики, знаєте, ми так трошки переживали, чи дівчата захочуть піти з нами, бо фактично без них е, свою роботу ми би не уявляли. Вони наші дві праві руки, не одна. Е, кожна дівчина, е, їх у нас е, чотири, не рахуючи е, двох лаборанток. Дівчата, які працюють з нами від самого початку в поліклініці, і вони пішли з нами в приватну медицину. Чотири медсестри, дві лабораторні сестри, двоє адміністраторів, із них особлива подяка пані Ірині. Без неї нікуди. <laughs> Вона була перша, хто благословляв нас на відкриття, вона допомагала нам з усіма документами, вона підтримала особливо мене.
Юрист.
Для мене це так дуже складно пройти цей шлях, і особлива подяка пані Ірині, особлива. <laughs> Пані Іра, будь ласка, щоб вас всі побачили.
Це наша юрист-консульт, вона є наш головний адміністратор. Е, така, е,
Вона тримає всі наші папери в порядку, вона тримає на пульсі руку по всіх, по всіх, по всій нашій пошті, по всіх наших відповідях, по всіх наших звітах. Через це ми їй надзвичайно вдячні, надзвичайно.
це ви, щоб ви розуміли, це мозок, який не зависає. <laughs>
Крім нас, у неї є таких ще, ну, я думаю, четверо, п'ятеро, <laughs> яких вона всіх тримає руку на пульсі. Також у нас є бухгалтер, на жаль, він не міг сьогодні бути з нами, бо медицина – це добре, але без грошей, звичайно, складно. Тому він керує всіма нашими фінансами, керує добре, ми йому вдячні за, за нашу роботу. Коли ми відкрилися, ми почали думати, що ж би зробити такого, щоби покращити, покращити медичну допомогу пацієнтам. І розмовляючи з пацієнтами, зрозуміли, що багато хто з них хотів би проконсультуватися у вузьких спеціалістів, не виїжджаючи з дому далеко. І так виникла ідея запрошувати вузьких спеціалістів до нас. І першими, хто погодився на співпрацю з нами, це був кардіохірург із клініки «Симбіотика» Тарас Рудик, надзвичайно талановитий кардіохірург. Він вчився за кордоном, він оперує найважчих пацієнтів без, без перебільшення в західному регіоні. До нього везуть тих, кого вже відмовилися приймати будь-де, найскладніші операції на серці.
Здоров'я Тарас Рудик, у клініці Симбіотика Стрий, тобто це недалеко від нас, але його дівчатка-кардіологи приїжджають до нас із ехокардіографія, так, Е К Г, три консультації в одній, і тут на місці. І через їхні руки пройшло без перебільшення до, до двохсот пацієнтів. Є врятовані ними пацієнти, є молодий чоловік, який міг померти раптово, <clears throat> якщо би не був прооперований, тому що в нього відбулося, ну, скажімо так, майже зупинка серця під час операції на, на столі операційному. Завдяки їм от, от ми, ми врятували цю людину. Є також жінка старша, яка отримала стентування, і також було продовжено життя. Також це завдяки, завдяки їм. Наша співпраця відбулася в вересні і відбувається дотепер у плановому вже порядку. Вони приїжджають до нас раз в місяць, раз у два місяці. Галина Кіт, надзвичайно розумний кардіолог, вона у них на розхват, вона одночасно і в операційній, і консультує, і дивиться, і дивиться, що там роблять інші кардіологи. Ну, надзвичайно розумний кардіолог. Також Наталя Кошлян, Ольга Пастернак, Романа Лебідь. Серед них є <clears throat> е, е, значить, кардіолог, який дивиться дітей. Тобто вона приїжджає зі Львова і дивиться дитяче У З Д. Вона вважається одним із кращих УЗДистів дитячого віку. У нас також було кілька діток, яких вони проконсультували, були діти, які не були оперовані, так?
Які оперовані йдуть теж в них.
Також в них, тобто, ну, це співпраця, яка вже принесла плоди, і ми їм надзвичайно вдячні, що от в певний час вони повірили нам і, і вирішили з нами співпрацювати.
Наступний. Ну, ця співпраця, наступна співпраця в нас з клінікою флебології Артема Чеховського. Коли ми зателефонували Артему Чеховському і кажу: Артем, в тебе є така пропозиція, від якої ти не маєш права відмовитись. Він не почув, яка, але сказав добре. Тому у нас сам
Лідусь, ти хоч поясни, що таке флеболог, бо я, наприклад, не знаю.
це є, це є судинні хірурги, це є лікарі, які лікують судини,
Угу.
вени. Сам Артем Чеховський і Микола Юркевич в нас співпрацюють на постійній основі. І, напевно, найбільшим є такою подякою від пацієнтів, коли вони записуються і питаються, це буде сам Артем? І ти з такою гордістю відповідаєш, це буде сам Артем Олександрович вас дивитися. Тому е, співпрацюємо на постійній основі.
Вони у нас часто, кожні два тижні, і вони проконсультували величезне число людей, також багато серед них вже є прооперованих, і які повернулися до нормального життя. І я думаю, що вдячні цим лікарям за їхню допомогу.
То про вени. Слава Богу, на місці, слава Богу.
Хід, хід думок не буде.
Коли ми, коли ми відкрилися, також велику таку консультативну допомогу, крім пані Ірини, нам надавала Наталя Феденко. Це ФОП у Сколе, яка відкрилася найперше у нашому Стрийському районі. Вона відкривалася ще тоді, коли служба здоров'я не перераховувала кошти на пацієнтів. Тобто людина починала із власних коштів, із того, що вона мала тільки У З Т-апарат і, і, і своє бачення приватної сімейної медицини. І, власне, вона нас познайомила із клінікою Лоріус, ем, яка сказала, у них таке бачення, як у вас. Вони точно так дивляться на пацієнта, як вам треба з ним познайомитися. І ми, власне, також запросили їх до співпраці. Вони достатньо відома клініка, бо також, коли наші пацієнти дзвонять і, і питають, хто вас буде з Лоріус, чи це Лоріус, так, нас обов'язково записуйте. І пані Оксана Салдан, і пан Іван Салдан, і Любомир Федорів, відомі у своєму колі спеціалісти. Вони, у них дуже велика працездатність і працелюбність, скільки б пацієнтів не було, вони їх всіх приймуть. У цей перший день, коли ви до нас приїхали двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року, вони втрьох прийняли сто пацієнтів. Тобто це було безперервно кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин пацієнт, і всі вони були обслужені і, і задоволені повернулися додому. Крім того, ця консультація була безкоштовною, але пацієнти залишали кошти, і працівники з клініки Лоріус сказали всі ці кошти передати на З С У. І це був такий перший великий внесок нашої клініки і Лоріусу для наших солдатів. Тобто ці всі кошти були зразу передані на потреби З С У.
Це величезна робота проведена ними, тому що, щоб ви розуміли, Іван Антонович – це високопрофесійний лор взагалі в Стрийському районі. І Оксана Салдан – це є без перебільшень найкращий педіатр Стрийського району. Вони у нас консультують, і наші пацієнти отримують їхню консультацію. Ну, як співпраця в нас з британсько-українською клінікою триває і надалі, і ми подумали, що кардіологи – це дуже добре, але у нас є багато ще таких пацієнтів, яких треба консультувати, наприклад, травматологічні пацієнти, але консультації ж замало, тому ми кажемо, нам треба ж ультразвук.
Які падають.
І до нас приїжджають кожні, теж на постійній основі, кожні два тижні, травматологи з ультразвуком. Вони можуть консультувати, консультують. Понад двісті пацієнтів проконсультовано, є також прооперовані.
Такою, такою зіркою, що теж багато пацієнтів, це професора Андріана Хіля, які почули, що професор буде в нас, приїхали навіть зі Стрия на консультацію в Славськ. Професор Андріан Філь, Андрій Било, Михайло Марущак. На, на даний час Михайло Марущак зараз в З С У, пішов служити в З С У. Співпрацюємо на постійній основі, надзвичайні люди, просто професіонали в своїй справі. Ну, це така співпраця в нас з приватними. Чи скажете всі дуже добре, приватні лікарі хочуть працювати. Та ні, в нас також налагодилась співпраця з державними лікарнями. Це є Львівський клінічний центр ендокринології. Звісно, що в нас взагалі в гірському районі дуже багато ендокринних порушень. І ми помітили за свою діяльність, що люди багато на, на деякі речі не звертають уваги. Тому в нас і виникла з Анною Олександрівною і ідея по проекту, і ідея по залученню ендокринологів. Дякую головному лікарю Львівського клінічного центру ендокринології за таку співпрацю, що в нас вже на постійній основі виїжджають бригади ендокринологів. Це є дитячий ендокринолог Юлія Сворень, Леся Хрупович дорослий і Соломія Сандурська дорослий. Тут ми ще не вказали хірурга по діабетичній стопі, тому що, на жаль, він захворів в той час, коли він мав бути, але він казав, що він обов'язково до нас буде приїжджати і буде консультувати таких пацієнтів. Це вони приїжджають в певний раз на місяць, консультують профільних пацієнтів, яких ми відбираємо, і це є на державній основі по договору з Національною службою здоров'я. Дякую головному лікарю, який відпускає, тільки дзвонимо, і він каже, кажи вже, на який день ти хочеш.
Відпустив нам цих, цих працівників. Так.
Тобі ще ультразвук треба. Я кажу, так.